Коні, які ледь не загинули через людську жорстокість, допомагають українським захисникам загоювати душевні рани. З весни стайню під Харковом відвідали понад триста військових. Тварин годують, пестять, начищають до блиску. Стайня стала відома ще до Великої війни. Факти розповідали, її власники рятували тварин від м'ясників і викуповували приречених на загибель конячок. Тепер там живуть і тварини, які побували в окупації. Про іпотерапію для військових Тетяна Доцяк.
У стайні під Харковом сеанс терапії із поцілунками та обіймами. Так нацгвардійці після фронту отримують позитивні емоції на іпотерапії.
Ну, я ніколи не їздив, <laughs> я тільки бачив на картинках.
Не кожен спершу наважується підійти до конячки.
Это живое ж, ну, существо, автомат что, схватил да стреляешь. А тут надо чувствовать, понимать.
А вже за півгодини коні – найкращі друзі. В очах чи не кожного, попри усмішку, біль. Юрій звільняв Балаклію, Ізюм, а нещодавно разом з побратимами повернувся з-під Кремінної.
Кременная — это не Балаклея, не, не Изюм. Там все по- по-взрослому, шаг влево, шаг вправо. Так сказать, ну ничего, держимся. Кони вот такие вот помогают в отпуске, конечно.
Військові годують і вичесують коней, жартують, це приємніше, ніж чистити автомат.
На по зубам не даст мне.
Не, не, не. На самом деле им очень приятно. Они очень любят, когда их э, чешут, вычухивают.
Коні не реагують на сигнал тривоги і навіть звикли до вибухів, розповідає Анна, власниця стайні. Так було не завжди.
Когда э, выстрелы были, мы просто с мужем выбегали, говорили: все хорошо. Единственное, что тебе надо было действительно показать, что все хорошо.
Війна не перше випробування цих коней. Тут живуть врятовані тварини. Анна і Олександр, власники стайні, вісім років тому буквально вирвали з лап смерті Багіру. Власник готувався здати її на м'ясо. І хоча тоді жінка вже купила одну конячку, вирішила забрати й цю. Досі згадує і плаче.
Она на следующий день должна была идти на э, бойню. Она просто шла беременная, мы не смогли пройти мимо. Вот, и забрали ее. Багира сейчас прекрасная лошадь. Ходит вот с военными <laughs> и учит их уму-разуму.
Військові усміхаються, коли чують історію про Багі, лоша, яке тоді народила Багіра, непосидюче та збитошне.
Баги заходил в дом, воровал пеленки, таскал тапки.
Ці тварини були на волосинці від смерті і, здається, кажуть військові, саме тому вони добре відчувають один одного.
Люди, наверное, так не чувствуют. Они все понимают. Подошел, погладил, пошла за мной, пошел. Взял поводок, говорит, о, это ее как раз.
З весни на стайню вже приїздили зо три сотні військових, ті, хто у відпустці, на ротації або на лікуванні у госпіталі, розповідає волонтерка Марія. Це допомагає переключитися та бодай на мить забути про війну.
Люди заїжджають Одні, ну вони такі, ну, стомлені, похмурі, зажаті, дуже видно по мові тіла, які вони так, ну, насторожені. І вони від'їжджають, обіймаючи коней, посміхаючись, головне посміхаючись. І це прям дійсно допомагає, я це бачу.
Марія перевірила це на собі. Коли почалась велика війна, її зцілювала від душевних травм райдуга. Конячка також мешкає тут. Кілька років тому волонтерка врятувала її від смерті. Тоді й гадки не мала, що тварина віддячить їй і ще сотням інших, які стояли на краю прірви, але змогли повернутись з пекла. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти I C T V, Єдині новини.